Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Завершальний тиждень лютого приготував для нас зміну погодної ситуації. На початку тижня ще впливає поле високого атмосферного тиску, але поступово цей тиск вже почне знижуватися впродовж тижня і вже наприкінці тижня очікуємо на зміну синоптичної ситуації. Поки що в нас без опадів, і також впродовж тижня в нас вже будуть підвищуватися температурні показники. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що на територію України зараз продовжує впливати поле високого атмосферного тиску, але його значення вже стають меншими у порівнянні з попередніми днями. Це показує для нас, що синоптична ситуація поступово впродовж цього тижня буде змінюватися. Поки що по східних областях в нас ще місцями може бути невеликий сніг. Але впродовж тижня, особливо наприкінці тижня, вже буде атмосферний тиск нижчий і із заходу буде наближатися фронтальна система, яка вже може принести опади. Також зверніть увагу, що на дорогах України подекуди зберігається ожеледиця, окрім західних та південних регіонів. Але вітер у нас залишається за такої синоптичної ситуації слабенький, змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температурні показники у наступні кілька діб розподілятимуться наступним чином. Найпрохолодніше буде у східних та північно-східних областях. Нічна температура становитиме 10-16 морозу, а денні максимуми 2-7 морозу. Найтепліше буде на крайньому півдні та у західних областях, там вночі 3-10 морозу, а в денні години вже плюс 2, плюс 9. І інша територія – це в нас частково північні, центральні, деякі південні області. Нічні показники в межах 5-13 морозу, а денна температура від 2 морозу до 4 тепла. І наприкінці тижня вже у більшості регіонів ще на кілька градусів температура підвищиться. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.